Привіт, друже! Ти на каналі Hotabych WOT з найкращими та динамічними ріплечками World of Tanks. І що ж, в цьому відео вирішив показати цього разу пазика сьомого. Не сьомого рівня, 10-го, пазик сьомий називається 10 рівня. Ну і так, більш ніж впевнений, що і так всі знають, що це за танк. І за кермом от зараз показую, до речі, я розібрався в цьому модпаку українському. Хто не дивився попередній відосик, от я в ньому говорив за перший український модпак, який я в собі встановив, так, і сьогодні якраз він. Оце я нажимаю Alt і тут показую. От прихована статистика в нашого автора реплею та його совзводних. Совзводного Амікса 50B зелена статистика, вона відома, у нас вона прихована. Та ще є РХМ, у нього така синенька бірюзова статистика, хто як називає по-різному, ще раз повторюся, як неодноразово говорив в своїх відосиках, і що я маю на увазі? От у нас швидше за все непростий гравець сидить. 60%, так, скільки в нього? 60% так, до перемог у нашого совзводного РХМ, це швидше за все Твінк, 3366 по ВН8 та 64% перемог, але тільки 4000 награно боїв. І зараз дуже цікаве, щось вам покажу. Хто проти нас грає? Непрості гравці, далеко непрості. От зараз зробимо постріл і зараз покажу. Так, ми зараз пробиваємо 60 ТП Левандовського, одного з них, бо тому що їх там є дві штуки. І подивіться, з бронзовими кулачками в команді противника. Хто знає, що це за кулачки, обов'язково пиши в коментарях. Це вони не задармо даються, так, це за турнірні бої. Це тільки самі найкращі бої світу танків можуть їх отримати. Бронзові, срібні та золоті. І що ж, сьогодні будемо грати просто проти таких знатоків. І за кермом нашого сьогоднішнього пазика грає гравець з ніком Bring Back All Chat. Якось так. Щось там він надрукував, там не знаю, щось там англійською мовою, звичайно, переводити немає жодного сенсу і зациклюватись на цьому, але такий довжелезний нік. І от Bring Back будемо його називати, скорочено 02, щоб не говорити кожного разу. Отак, автор реплею, знаю, це трішечки набридає, тож будемо Bring Back його називати. Так, дивіться, знову два рази поспіль вилітає дуже чудова альфа за 600. Зараз будемо освіжувати свою пам'ять по гарматі. Декілька слів про цей танк. До гармати мається на увазі, перед тим, як будемо дивитися на неї. Недавно апали цей танк. Ну як недавно, вже декілька місяців, певно, пройшло. Не помітив я такого великого покращення ТТХ цього танка. От немає таких жирних боїв на стрільних на сайті wotreplays. От цей бій – це рекорд, абсолютний рекорд патча 1.25. Тож дивимось та насолоджуйтесь, до речі. Так, і що? Під калібрами зараз працює наш Bring Back.
Це вони голдові йдуть, 560 середньої разової шкоди за постріл та 325 мм пробиває броні. Таке саме бронепробиття та такі самі підкалібри, як в AMX 50B. Барабанного танка важкого 10 рівня, так що от такі справи. Бронебійний снаряд стандартний теж 560 забирає середньої та 276 пробиває броні. Оце досить непогано. Стандартний бронебійний снаряд непогано так пробиває. Так і що, фугаси забирають 700 та 65 мм тільки пробивають броні. От у нас уже за 5000 напулькано, 5173, якщо бути докладніше. 2-2 рахунок, по хітпойтам на команду ми трішки зараз виграємо. Так, зараз дуже важливий отакий був постріл в гусеницю по 60 ТП, от ми зараз його затримали. От він зараз просто, швидше за все, хотів виїжджати, забрати С-75, і зараз просто противники поїхали. Оце, о-ло-ло-ло-ло, зараз просто всі навалилися, швидше за все, зараз нас просто обкружили та вбили. Ну, за нами ще є союзники, Т-30 союзний та Хом'як, це танки 9 рівня. Так, до речі, забув згадати, що, можливо, хтось не помітив, по одній артилерії тільки в командах є. Так і що зараз, боже, об'єкт 705, ще трішечки і був би виліз на гірку, там на ту скалу. Але якось, <laughs> не знаю, щось схаменувся, не знаю, як ми його не пробиваємо, там зелененьким світилося, ну, але не суть. Так, ну що ж, він нас не пробиває, ми його взамін теж не пробиваємо, але 60 ТП теж розрядили. У нас перезарядка швидше йде, як 60 ТП. Так що, так, вирішує все ж таки виїжджати. Ще раз повторюся, це не простий гравець, такий статист. Не дивлячись на те, що показує червоненьке от на нікнейму, на танку, назву танку немає що дивитися. Ще раз повторюся, я розібрався вже в цьому модпаку, це просто прихована статистика. Ну, принаймні, мені так здається. Можливо, помиляюся, якщо, можливо, щось, то хтось поправить мене в коментарях. І що, 60 ТП, ще один, так, мансуємо вліво-вправо, так, ну, чоловіче, давай, давай, роби постріл, і чудово, він нас не пробиває. А ми бортик його забираємо. Ну, дякувати ВБР, що хоча б пройшла альфа 575, а то прийшло бися ще чекати декілька секунд, ну там, не знаю, в районі десь 12 секунд у нас перезарядка, щоб його добрати. Все одно ми його встигали добирати, навіть якщо б не вилетіла альфа, у нас швидша перезарядка, ніж 60 ТП. 60 ТП, от повністю на боновому спорядженні, і в мене 60 ТП теж є, повністю прокачаний, з бойовим братством і все, що можна розкочегарити абсолютно. Сама швидша перезарядка в 60 ТП – це 14 з лишнім секунд. 14,5 чи 14,6, якось так. Ну що, так акуратненько проїжджаємо, за нами ще плентається десь наш союзний Т-30. Так, у нього, подивіться, <laughs> кілька хітпойнтиків. От я нажав на Alt, зараз на мінімапі відображаються хітпойнти всіх танків, союзних та ворожих. От подивіться на хітпойнти нашого Т-30. Я не знаю, як він ще живий залишився, не знаю, кілька хітпойнтиків в нього залишилось. Ну що, Т-54 нас підсвічує, так, зводимося, так, на вірочку нас зводимося і От зараз чудово, що Т-54 зараз нас не помітив, а він просто розвернув башту, ніби спеціально так відвернув башту, щоб нам було краще його пробити. Якщо б він розвернув башту в нашу сторону, швидше за все, ми б його навіть і не пробили. Так, як тигр їде до нас, це вже дуже чудова новина. 2000 хітпонтів потенційних до нашої копілки, це вже чудово. Так, ну що ж, з гусеницею 469 тільки вилітає. Ну, альфа трішечки, ну, крутило. На початку крутило, немає що говорити, вже трішечки вже немає. Не відкручують, відкручують, але, ви знаєте, як дають, так і забирають. От якось так. 8К у нас уже майже в кишені, їдемо на як тигра. Саме головне, щоб зараз на базі там не позасідали противники. Так, 114 СП2, не знати, де він є. Він світився останній раз на іншому фланзі. Так, і все ж таки є тут противники, СТРВ 103-0, ЕБР 105 ще тут є. Ну, ЕБР 105 нас не проб'є, навіть якщо він буде на голді. Кумулятивами так він працює, але він все одно нас не проб'є взагалі зовсім нікуди. От слабке місце в пазика цього маска і щічки. От в щічки, якщо б передокрутили, можливо, він нас навіть би і пробив. Але в маску немає жодного шансу. Ні, не знаю, куди він кидає, що зараз з гусеницею показало, що він десь гусеницю влучив, і в нього навіть не вистачає калібра, щоб нам збити гусеницю. Подивіться, що це за шот був. Зараз ми ЕБР 105 забираємо <laughs> просто блайндшотом. Він навіть не світився. Так, РХМ наш совзводний пише «What?» <laughs> А інший на AMX 50B пише «Nice shot». Пише, що це за гра? What a game! Пише совзводний на РХМ. Що це за гра така, <laughs> чоловіче? Ну і що? СТРВшку ми, до речі, підсвітили. Можливо, асистик нам якийсь бодай капне якийсь, так, і це вже буде дуже добре. До позначки, якщо він набиває її. Так, 951 асистика, це вже дуже чудово. Так, 114 СП2. Ну, от такий бірюзовенький, синенький такий гравець. Теж знає толку в цій грі, так, і так само, як і ми, принаймні. Так, скільки в нього по N8 показує? 2797, це зараз 114 СП2. Ну, але в цього чоловіка вже 23 тисячі боїв. Так, ну, такий, знає, прожарений такий трішечки гравець, і що? От зараз він нам пошкоджує, так, і бабаха наша союзна його просто старанно добирає. Ось такий у нас сьогодні бій майстра ми здобуваємо. Так, це що у нас? Спартани, стальна стіна та основний калібр. І рекордні 10 494 завданої шкоди. Тобто блайндшот по ЕБР 105, не відображалося, там 10 200 з лишнім було. Я так розумію, що десь біля 200 хітпонтів мав ще ЕБР, як ми його забирали з Енвіза. І що ж, 5 фрагів, 1660 чистого досвіду ми здобули, і з преміум аккаунтом, не дивлячись, що ми працювали абсолютно повністю весь бій на голдових підкаліберах, ми пішли ще в плюс на 32 з лишнім тисячі срібла. Обов'язково прожимай вподобайку, підписуйся на канал, пиши будь-який коментар та поширюй відео. Слава Україні та до зустрічі в нових відосиках!